Для початку представте ім'я, прізвище, організацію, яку представляєте, і що ви робите на форумі. Таке коротке резюме.
Мене звати Леся Ігнатик Еріксен. Я попередній голова Асоціації українців Данії, тобто це організація парасолька, яка об'єднує українські організації в Данії. Також я є головою української організації, громадської організації в Данії «Допоможи українським дітям». Ми з 2015 року займаємося адвокацією. І я є також головою, директором компанії Nordic Ukraine Invest. Ми займаємося залученням інвестицій між Україною і Данією. На форум мене запросили організатори пані Лілія, тому що ми в Данії, у нас є подібний форум, який фактично українські організатори взяли собі як натхнення. В Данії є такий данський Давос, ми його називаємо Folkemødet, куди кожного року ми привозимо, скажімо, таких адвокаційних лідерів. Минулого року ми привозили мера Миколаєва, тому що Данія відбудовує Миколаївську область. І цього року ми веземо Віталія Кіма, веземо також питанням представників по депортації дітей, які би могли говорити також. Ну, тобто ми тут для того, щоб фактично подивитися і десь заохочити розвивати таку співпрацю, тому що на нашому данському Давосі Фолькемюле дуже багато приймається політичних рішень. За 3 дні на такому форумі в Данії, який проводиться в червні, збирається вся політична еліта, починаючи від прем'єр-міністра, донорів, інвесторів громадського сектору і звичайних данців.
Дивіться, наскільки ми знаємо, ви допомагаєте українським біженцям ще з 2014 року. Скажіть, будь ласка, в чому змінився підхід до допомоги біженців, якщо порівнювати 14 рік, коли розпочалася АТО і агресія в Криму і на Донбасі, і якщо порівнювати повномасштабну війну, як змінився підхід до допомоги біженців на ваших прикладах?
Данії, да? Дивіться, ми більше займаємося адвокацією, я би хотіла сказати, а потім про біженців. Тобто ми займаємося адвокаційними питаннями. Ми, наприклад, наша організація займалася адвокаційною кампанією надання літаків F-16 в Данії. Тобто ми переконували данських політиків через данські громадські організації, чому нам потрібні ці літаки, для того, щоб захистити українське небо. Ми не просили, дайте нам літаки для того, щоб бомбити росіян, а дайте нам ці літаки, щоб захистити українські міста. Ми також займалися адвокаційною кампанією Make Russia Pay. Доволі успішно данський парламент, данські політичні партії в більшості підтримують цей проект. Ми також займаємося темою депортації дітей. Зараз повернення, тому що Данія головуватиме в Раді безпеки ООН цього року. Ми проводили військовополонених. Це наша основна тема. Ми привозили Тайру в Данію. Щодо допомоги біженцям. Дивіться, в 2014-2015 році в Данії не було українських біженців, тому що в більшості люди іммігрували, як правило, з Донецької, з Криму, це десь центральна Україна, Київ і далі. А зараз ситуація полягає в тому, що, звичайно, в Данію приїхала до війни було 16 тисяч, зараз десь приблизно 50 тисяч.
Більшості, да, більшості, ну, Данія маленька країна, це всього 5 мільйонів. В більшості це мами, які приїхали з дітьми. Дуже мало в нас чоловіків, ну є, звичайно. І яка? Це перша психологічна допомога, це якась практична допомога. В більшості ми допомагаємо цим українцям організувати на місцях, якщо немає якоїсь там громадської організації, щоб вони організовували допомогу і вони починають допомагати Україні. У нас дуже багато військових, до речі, там, які приїжджають на лікування, і ми працюємо над питаннями. В нас найбільша проблема зараз, у нас близько 250 військових на лікуванні, і в нас немає психологічної допомоги військової. Це така велика проблема, навіть в таких країнах, як Данія, немає військових психологів, яких, виявляється, практично нема в світі. І зараз ми це теж питання піднімаємо, тому що, на жаль, є суїциди серед військових, є, ну, скажімо, посттравматичний синдром, є дуже тяжкі наслідки. Це ті питання, до яких ми теж намагаємося привернути увагу.
Добре, дякуємо вам за гарний коментар.